Збройні сили Росії 1 лютого вдарили по школі-інтернату у Суджі Курської області. Під завалами опинилися 95 місцевих. Український генштаб оприлюднив докази того, що РФ знала, що в цій будівлі знаходяться росіяни, однак все одно вгатила по ній авіабомбою. Усі подробиці розкажу за мить. Моє ім'я Анна Ткаченко. Ви на каналі ФН. Підписуйтесь. Близько 18-ї години у суботу, 1 лютого, російська авіація скинула КАБ на триповерхову будівлю колишньої школи-інтернату у місті Суджа. Військові поінформували, що у даній будівлі перебувало 86 цивільних осіб місцевого населення. Також розміщувався пункт Національної поліції України із 4 поліцейськими. Унаслідок влучання російського озброєння зруйнована центральна частина будинку. Зараз у місті військова комендатура проводить пошуково-рятувальні роботи на місці. З-під завалів чути стогіни, крики людей, більшість із них, хто перебував в інтернаті, літні люди і люди, що не можуть ходити. Станом на 21 годину попереднього дня виявлено 4 загиблих. Ще четверо отримали важкі поранення. Їх евакуювали до стабілізаційних пунктів, де надають медичну допомогу. У Генеральному штабі ЗСУ надали докази російського бомбового удару по цій будівлі, оприлюднили у мережі ось ці скріншоти із системи «Віраж Планет» із траєкторією польоту російської керованої авіаційної бомби. Тут чітко видно, що літак заходив із російської сторони. Бити бомбами по мирному населенню – фірмовий почерк російських злочинців, навіть коли мирне населення – місцеві мешканці, росіяни, наголошують в силах оборони. Аналітики Deep State зазначили, що на момент атаки РФ володіли інформацією, що в інтернаті перебувають виключно цивільні, місцеві жителі, серед яких, зокрема, жінки та діти. Всі вони готувалися до евакуації. Російська сторона одразу спробувала перекласти провину за власну атаку на Україну і традиційно численні російські зет-пабліки звинувачують в ударі нашу державу. Пишуть, що слідчий комітет РФ заочно відкрив кримінальну справу на українського командира. Водночас на дії Росії та такі звинувачення відреагував президент Володимир Зеленський. На своїй сторінці у соцмережі X він наголосив, що Росія вдарила по цивільних авіабомбою на власній території, зазначивши, що так само вона вбивала сирійців і чеченців раніше, а зараз українців. Далі зацитую. І навіть проти своїх же цивільних російська армія використовує аналогічні методи. Це держава, яка позбавлена цивілізованості, і це зло, яке не зупиниться саме по собі. Але якщо діяти сильно та рішуче, навіть Росію можна примусити зупинитися. І це потрібно зробити, щоб світ був убезпечений від російських бомб, заявив український президент.
Ворожі військові і до цього гатили по цій же школі-інтернату. Так, 11 січня авіація РФ так само завдала бомбових ударів по цій же будівлі. У результаті обстрілу загинула жінка. Росіяни цинічно стирають із лиця землі всю Суджу. У ЗСУ неодноразово показували докази, зокрема ось ці фото. І зазначали, що по місту війська РФ задають ударів кабами, а також обстрілюють артилерією і дронами камікадзе. Та не тільки на Суджу військова авіація РФ спускає каби. Правда, називають вони це «внештатне схождення». Ось у Липецькій області впала частина ракети і залишила без світла та води сотні будинків. Загиблих та постраждалих немає. Однак незручностей російські військові своїм же росіянам завдають чимало. А от кремлівський диктатор Путін тотально почав ігнорувати Курщину та усі події, які там відбуваються. За даними ЗМІ, він у січні у своїх виступах згадав Курську область тільки один раз. Зробив це у привітанні працівникам прокуратури, в якому закликав правоохоронців приділити особливу увагу розв'язанню проблеми громадян на Донбасі та в Курській області. І на цьому все. До цього найбільше глава Кремля говорив про події у Курській області в серпні, коли українські воїни прорвали кордон, а також у грудні, коли він підбивав підсумки року. Що ж, мовчить, бо немає йому чого хорошого сказати. Просування військ РФ у регіоні серйозно сповільнилося, зокрема, загальна площа бойових дій скоротилася на понад 33 квадратних кілометри. Згідно з даними Deep State, ЗСУ продовжують контролювати більш як 439 квадратних кілометрів російської території і ще 187 квадратних кілометрів перебувають у так званій сірій зоні. Тож, Суджа, уся Курська і уже Липецька область – чергові докази хаосу і байдужості, які створюють російські військові. Але чому росіяни продовжують це терпіти? Як гадаєте ви, шановні глядачі, чи зможуть вони усвідомити, хто їхній справжній ворог? Напишіть свою думку в коментарях під цим відео. Звісно ж, підписуйтесь на канал FN, тисніть на дзвіночок і ставте свої вподобайки. Кількість загиблих після вчорашнього балістичного удару Росії по житловому будинку у Полтаві зросла до 14, із них дві дитини. Одна людина померла у лікарні, про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Зокрема, додали, що розбір завалів продовжувався і сьогодні вранці. Під бетонними плитами та уламками помешкання пішли з життя цілі родини. У медзакладах перебуває 17 мешканців цього будинку, зокрема, четверо діток. Психологи ДСНС та Нацполіції допомогли понад 200 людей, а вже уночі на 2 лютого звірі із Росії вкотре повторили масований наліт ударних безпілотників. Вдарили по Слобідському району Харкова.
Поцілили по будівлі цивільного підприємства. Там загорівся текстиль, папір та полімерні матеріали і складські будівлі. Площа займання склала понад 2000 квадратних метрів. Люди не постраждали. Унаслідок ще одного влучання ворожого БПЛА у Люботині постраждали чоловік та жінка. Вони отримали опіки полум'ям. Госпіталізовані до медичного закладу. Пошкоджено приватний будинок, у хаті перебувало двоє дітей. Вони, на щастя, не постраждали. Із самісінького ранку неділі російські окупанти б'ють по Дніпровському району Херсона. Через ці обстріли одна людина загинула. Це жінка 1952 року народження. Вона отримала вибухову травму, несумісну з життям. І ще через ворожий обстріл було зруйновано будинок, в якому заблокувало чоловіка. Рятувальники допомогли деблокувати двері та вивели власника із будинку. 50-річний мужчина дістав поранення, його з контузією та мінно-вибуховою травмою ушпиталено, зазначили в Херсонській МВА. Російські загарбники використовують дрони, аби прицільно бити по жителях обласного центра Херсона. Так, тільки за цей день атакували із FPV-дрона чоловіка, який стояв на балконі власного дому. Унаслідок скидання вибухівки 74-річний херсонець отримав контузію і вибухову травму. Йому надали допомогу на місці. Буквально у цей же час у місті ворог атакував з дрона швидку, яка поспішала до пацієнта. Медики не постраждали. У львівському готелі близько опівночі пролунав вибух. Попередньо встановлено, що 44-річний львів'янин, перебуваючи на третьому поверсі, зірвав невідомий вибуховий пристрій. Він отримав тілесні ушкодження і був госпіталізований. Усі деталі встановлює слідство. Двоє чоловіків отримали поранення внаслідок ворожих атак по Запоріжжю та Запорізькому району. Упродовж доби вороги завдали 326 ударів по 13 населених пунктах області. До обласної військової адміністрації звернулося 76 людей щодо пошкодження квартир, приватних будинків, автівок та об'єктів інфраструктури. У ніч на 2 лютого силами та засобами протиповітряної оборони на Миколаївщині знищено два БПЛА типу «Шахед». Через падіння уламків у Баштанському районі вибуховою хвилею пошкоджено 5 приватних домів. Постраждалих немає, зазначає Віталій Кім. Вже під ранок на Дніпропетровщині гучно було у Криворізькому районі. Що там відбулося, деталі встановлюють. Однак після опівночі росіяни двічі били з важкої артилерії по Нікопольщині. Поцілили по райцентру та Покровській громаді. Там пошкоджені 10 приватних осель та дві господарські споруди. Також понівечені автівки, газогін і лінії електропередач. Повсюди минулося без постраждалих, на щастя.
В той же час на Сумщині під ворожий удар потрапив об'єкт інфраструктури. ДСНС повідомляє, що виникла масштабна пожежа. Рятувальники приборкали вогонь попри стрімке поширення полум'я та високе пожежне навантаження. Попередньо ніхто із містян не постраждав. В області за ніч українські сили ППО знищили 13 шахедів, повідомили в ОВА. І ще прикордонники збили ворожий дрон «Гербера». Ви зараз можете бачити його на своєму екрані. Загалом у ніч проти неділі 2 лютого сили та засоби протиповітряної оборони відбили масовану атаку безпілотників з Росії. Ворог запускав БПЛА із Курська, Орла та Приморсько-Ахтарська. Випустив 55 дронів типу «Шахед» та іншої модифікації. У небі над Україною вдалося збити 40 одиниць. За повідомленням повітряних сил, ще 13 апаратів були локаційно втрачені та не нанесли жодних негативних наслідків. Окупанти продовжують терор проти мирних українців, влучають у будинки, підприємства, навіть у швидку допомогу. Проте наші сили ППО намагаються нас захищати. А як ви вважаєте, що ще потрібно зробити для посилення української протиповітряної оборони? Та що ще має статися, аби країни-партнери посилили нашу оборону неба? Пишіть в коментарях під відео, не забувайте поставити вподобайку і підписатися на канал ФН, аби дізнаватися правду першими. А ще бережіть себе.